Сука, пиздец. Блять, это пиздец, нахуй. <laughs> Ну это пиздец. Пу-пу-пу-пу.
Немножко текст по-дебильному написан.
Всім привіт. Одразу кажу, це відео про те, як я намагаюся вибратись з дна українськомовного твіча. Але, якщо чесно, я відчуваю себе не на дні, а в якомусь закритому підвалі цієї платформи, звідки нема виходу. Тому це відео про те, як я буду намагатись вибратись з цього підвалу, вибратись на світло, як то кажуть, до верхнього твіча. Я почав стрімити 1,5 місяці тому, і знаєте що? Я думав, що треба просто грати. Просто грати, розмовляти, і глядач на твічі тебе сам знайде. Я помилявся, і це так не працює. Мої друзі мені казали, треба працювати, робити нарізки в TikTok, в YouTube Shorts, тоді тебе помітять. Ну ок, я думаю, я, можливо, харизматичний якийсь, веселий, смішний, і завжди є якісь такі мемні моменти на стрімі. А от прикол в тому, що з 4 годин стріма ти можеш витиснути звідти, ну, десь 10 секунд контенту.
No! God, please, no! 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 No!
І це дуже демотивує. Але тут на горизонті з'явився ще один раз стрімер, це Бобстер. Він стрімить на Ютубі, в Тіктокі, і грати з ним було в кайф. Він мене надихнув далі робити контент, тому що я кайфував від того, як він спілкується зі своїми глядачами. Мені дуже заходило це. Я просто хотів також знайти свого глядача. Ведь в цьому кайф стрімінгу, спілкуватись з іншими, спілкуватись зі своїм чатом, розумієте? Отже, ось моя статистика. Це не мільйони переглядів, це не сотні глядачів. Але я рахую години, не дні стріму, і кожна година для мене це вже якийсь досвід. Потім сталося так, я випадково потрапив на стрім до Юри Білого. Юра, якщо ти це дивишся, велике тобі дякую. Після його стріма на мій Twitch підписалось десь 20 підписників.
So give it to me, give it to me, give it to me.
Але з них залишилось четверо. Але це вже мої люди. І це прям кайф, реально. Я вставав о 5 ранку і дивився свої стріми для того, щоб зробити нарізки, закинути на YouTube та TikTok. Іноді це дійсно виснажувало. Одна порада або одна колаба може змінити твою мотивацію і твоє відношення до стрімінгу, до цієї всієї справи. Наприклад, я написав дуже такому доброму стрімеру, його звати Усач, він відповів мені, але він не просто відповів, він зайшов до мене на стрім, підписався, поспілкувався зі мною, дав мені поради. Усач, ти дуже класний, дякую тобі, брате, за те, що ти зробив це. Я зрозумів, що я вже частинкою своєю маленькою в цьому ком'юніті україномовного стріму. Після чого я почав себе просувати в своєму INSTAGRAM.
В Тіктокі, в Ютубі друзі мене підтримали, підписались. Всі мої друзі, колеги, і вони дивляться мене, за що я їм дуже вдячний. Це просто мої маленькі кроки, котрі я вам розповів, але з цього починається справжній шлях. Тому я вирішив записати ось це відео та назвати, напевно, його «Щоденник стрімера». І я буду намагатись викладувати контент, розповідати про те, як я просуваюсь на україномовному твічі. Тож підписуйтесь, будь ласка, на мене. Тож я вам всім дякую, всім здоров'я, грошей. Підписуйтесь, ставте лайки. Тому до зустрічі на стрімі, хлопці, щоб хуй стояв та гроші були. Ау!